Вітаю всіх на каналі Шаховий код. триста шістнадцята задача. Її створив латвійський шахіст та шаховий композитор Германіс Матісонс. Хід білих, білі мають зробити тут нічию. Знайдіть розв'язок. Чорних на слона більше, чорні атакують білого пішака, тому саме білі мають тут боротися за нічию. В білих є ідея зіграти король це чотири. Атакована тура, зробили опозицію і десь може бути чорному королю мат. Тобто чорні, якщо грубо помиляться, поб'ють пішака турою, тоді от дійсно буде мат. А так чорна тура вона захищає поле а три, і чорні можуть спокійно грати в два пішак де у ферзі. Тура а один закрилися. Якщо розміняти тури, то чорний пішак перетвориться на ферзя. Тому тура еф один, тура еф три. Поставили туру за прохідним пішаком. Білих є теж небезпечний пішак, але його зупиняє слон. І тут виграють чорні. Наприклад, король де п'ять, щоб король міг наблизитись до свого пішака чи до тури. Король бе три. В чорних простий план підійти до свого пішака, його провести. В чорних тут виграшна позиція. Повернемося на початок. Оскільки ідея король це чотири, тура а один не працює, білі намагаються реалізувати її з іншого боку. Тобто хід тура же вісім. Атакований слон, чорні б'ють пішака з шахом. І тепер хід король це чотири. Дві загрози: тура а вісім мат і атакована тура. Щоб не було мату, чорні змушені віддати туру. Хід тура це три, король це три. Але тепер чорний король він не обмежений. Білим рано радіти. Чорні грають еф два. Загроза еф один ферзь. Хід білих, подумайте. Складно зупинити чорного пішака. Розглянемо варіант тура а вісім. Король бе п'ять і тура а один. Поки зупинили пішака. Але, звичайно, хід слон е п'ять, лінійний удар. І чорні виграли туру. Король атакує пішака, слон де чотири, чорні встигли його захистити, чорні тут виграють. Повернемось до головного варіанту. Правильний хід тура же чотири. Якщо король десь грає на п'яту горизонталь, то буде хід тура же п'ять, тура еф п'ять, і білі зупинили пішака. Тому чорні грають короля три. Далі правильний хід тура же п'ять. Напали на мат. Чорні дуже просто захищаються, слон бе чотири. Зараз хід білих, знайдіть тут нічию.
Правильний хід – це король це два. Чорні провели ферзя, цього було не зупинити. Але білі роблять тут нічию. Хід тура а п'ять. Єдиний хід чорних – це побити туру. І тоді виявляється, що пат і нічия. Повернемося на початок, як це розв'язується. Перший хід тура же вісім, слон де шість, король це чотири. Подвійний удар. Напали на мат і тура під боєм. Чорні віддають туру, але хід еф два, пішак йде у ферзі. І білі не можуть цього пішака зупинити. Що роблять білі? Тура же чотири, король а три, тура же п'ять, напали на мат. Чорні захищаються і чорні провели ферзя. Але тут є хід тура а п'ять. Білого короля не було ходів, просто потрібно віддати туру. Чорні змушені побити, пат і нічия. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!